Менш ніж за місяць Львівщина втратила дві дерев'яних церкви 17 століття. Одну у селі Переволочна Буського району вогонь знищив на Великдень.
Так горіло, що я навіть не знаю. Мені руки тряслися, ноги тряслися, я кричала «Гвалт!».
Друга у селі Залижня на Сокальщині спалахнула в ніч на 16 травня.
На момент прибуття пожежних розрахунків фактично понад 70% будівлі вже були охоплені вогнем. До того ж додавався сильний поривчастий вітер.
Менш ніж за 5 хвилин безцінні пам'ятки, які простояли майже 300 років, стали попелом. У Переволочній підозрюють сумисний підпал.
Ну, зараз проводиться слідство, визначається, експертиза проводиться. В сейфі знаходилися там певні документи і гроші. А коли відкрили цей сейф, знайшли тільки обгорілі документи.
А от у Залижні унікальна святиня вірогідно згоріла через порушення правил безпеки. Саме це, а також стара електропроводка та підпали після крадіжок – основні причини, з яких на Львівщині одна за одною горять дерев'яні церкви. За роки незалежності в області зникло 84 сакральних споруди. В часи окупації та воєн – менше 50. Те, на що не піднялася рука загарбників, ми безповоротно втрачаємо під мирним небом.